Трішечки для Ютубу, хто буде зараз дивитися, у нас вийшло нове оновлення в ARC Raiders, Cold Snap називається воно. Зараз буде глобальний огляд патчу, що в нас змінилось, що в нас не змінилось. Будемо зараз за це все діло говорити. Я включу потім трішечки пізніше патчноути. Спочатку подивимося, що там всередині гри. Тому всім гарного перегляду, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, коментарі, всі ці приколи. Gathering Candle, Candleberries. Uh, Merries are automatically converted from X P earned by playing on any map. You can gain extra merries by progressing the Candleberry Banquet Project. Your task: brave the cold snap and collect Candleberry to contribute the ongoing festivals. Це у нас типу Battle Pass, правильно? Треба буде збирати щось. Candleberries треба ось ці от збирати. Де вони знаходяться, ми не знаємо. І зараз глянемо, що нам за скін дає. Дає ось таку от emote. Загально ось такий скін. Дають знову, до речі, що цікаво, рейдер <coughs> в рейдер, рейдер токени дають знову. Ось така от маска є. Це вже, я так розумію, з шапкою виглядає. Ну, скін говно. А ось так скінчик вже непогано. Єбать. І нова ця, нова зброя мілішна є. Прикольно. Це проєкт на Flickering Flames, правильно? Тобто мені треба знайти пляшку. Я можу з цього отримати ще додаткові приколи позакривати. Добре, тоді ми це теж будемо робити. Обов'язково. Трек, трек, трек. Ну все, є чим займатися. Розраби знову не кинули контенту, є чим займатися, бігати. п'ятсот вісімдесят гривень. Ой-ой-ой-ой-ой. Тобто за рейдер токени це не купити. Ой-ой-ой-ой-ой, який скам. От вам і розробнички. От вам і розробнички вже. А це називається, друзі мої, тупо скам. Е, ви кажете, трейдерів грейданули, да? <coughs> Тут нічого не змінилось. О, оце по-нашому, добре, це дуже непогано. А, і за креди купляти можна. От сука. Ну це гництво, я вам чесно скажу, це гництво. В клініці нічого не змінилося, в гаджетах додалась ніби Trailblazer цей додався. Новий Cold Snap Map Condition. Буде зима, це зрозуміло. Cold Weather Survival Mechanics. Е- Та-та-та, та-та-та, та-та-та. Треба ховатися в будівлях, е- треба хілитись, не можна перебуватися на повітрі дуже довгий період часу, я так розумію. Два нових челенджі сезонних, плюс нагороди. Це івент Flickering Flames, який вони додали, да? І Candleberry Banquet Project. Окей, це ми побачили з вами. Новий Battle Pass буде двадцять шостого числа, поки його не зробили. І безпосередньо сам Cold Snap, да? Unique Loot Assets, Snow and Frost. Це ми вже будемо тестити безпосередньо в грі. Тепер можна скидати skill три. Тепер у нас є soft cap кредів, це ми з вами побачили, да? Це оце от вісімсот, це ми побачили. Що означає до, до налаштування інструменту рейдера, чат? А, те, що ми можемо мілішко змінювати, все зрозумів. Виправлено різні проблеми зі зіткненнями на картах. Покращено перевірки відстані появи сталагмітів, щоб вирішити проблему появи гравців занадто близько один до одного. Нарешті, Треба буде перевірити Стела Монтіс, вони пофіксили Стела Монтіс, тепер не буде такого, що ви один одному на обличчі спавните. Добре. Зміни балансу, зброя, Беттіна. Ці зміни спрямовані на те, щоб зробити Беттіну трохи менш залежною від використання додаткової зброї. Тепер зброя має бути трохи ефективнішою в ПВП, без надмірного перехилення тиразів. Дані показують, що ця зброя все ще є найефективнішою зброєю ПВЕ за своєю рідкістю, не рахуючи Hullcracker. Міцність також має бути більш відповідна нашим іншим штурмовим гвинтівкам. Окей, то вона тепер менше ламається за постріл, це правильно. дванадцять full магазинів треба було використати для того, щоб повністю зруйнувати цю зброю. Тепер це бере двадцять шість магазинів. Дякувати Богу. Base magazine size збільшений з двадцяти до двадцяти двох. Reload time зменшений. Було п'ять секунд, тепер чотири з половиною. Так, Ратлер. Перекладаємо спочатку українську. Так, значить, хоча грімуча не призначена для конкуренції зі зшивачкою чи чайником, Тічер або Кетлер, е, на близькій відстані вона отримає незначне покращення, щоб наблизити свій ПВП Т Т К на нижчих рівнях до зшивачки та чайника. Окей. Зброя має залишатися у своїй ролі більш цілеспрямованою зброєю, де від гравців очікують, що вони будуть зазирнути в укриття та вийти з нього. Стріляти контрольованими чергами та керувати перезарядками. Окей. Розмір базового магазину збільшено з десяти до дванадцяти. Ну це насправді сильний грейд. Арк, Шредер. Зменшено силу відкидання, що задається зброєю, збільшено швидкість руху та реакцію на поворот. Окей. Збільшено здоров'я голови Шредера, щоб запобігти випадкам, коли його може відірватися вистрілом, що призводить до небажаної поведінки. Окей. Покращена навігація Шредера для зменшення застрягання на кутах, вузьких просторах та коротких перешкодах. Окей. Збільшено швидкість, з якою Шредер вступає в бій під час отримання шкоди та перебуваючи поблизу гравців. Окей. Збільшена кількість деталей Шредера, які можна знищити окремо. Окей. Виправлення контенту та помилок. Досягнення тепер доступні в магазині Epic Store. Похуй. Анімація. Виправлено проблему, через яку підняття польового ящика з прикріпленим тригернейдом могло призвести до ковзання або руху персонажа без втручання. Окей, було. Виправлено проблему, через яку поєднання снепхук із зиплайном або драбином могло накопичувати імпульс та рухати гравця на великій відстані. Було. Виправлено проблему, через яку анімація бігу могла відображатися неправильно після невеликого падіння при надмірному перевантаженні. Було. Взаємодії тепер е, завершуються коректно під час виконання кидка на ухилення. Було теж, да, в мене багалась неодноразово анімація. Взаємодія з предметом або роз- розгортанням більше не призводить до скручування руки. Е, скручувало руки, да. Додано більше анімацій до скінів персонажів та спорядження, щоб зробити їх більш природними. Окей. Арк. Е, виправлено проблему, через яку розгор... розгортані предмети, прикріплені до ворогів, могли призвести до їх запуску або виліту за межі поля при пострілі. Не до кінця зрозумів, що це мається на увазі, але окей. Ракети більше не змінюють курс після польоту цілі та можуть правильно відстежувати цілі на різних висотах. Окей. Е, виправлено помилку, через яку лазер вартового не досягав цільового гравця на більших відстанях. Добре. Вимкнено можливість стрибування на Arc Surveyor, щоб запобігти ненавмисним запускам під час їхнього руху. <laughs> Я навіть не знав, що це можна було зробити. Виправлено проблему, через яку снаряди бомбардір могли пробивати щит матріарха ззовні.
Я за це теж не знав. О, аудіо, це, напевно, найважливіше. Жаль, Шредеру не дали можливість відкривати двері, це правда. Це, це найважливіша зміна, слухаємо. Виправлено проблему, через яку газові, оглушливі та імпульсні міни не відтворювали звук спрацьовування або не змінювали своє світло на жовте під час спрацьовування пострілом. Збільшено кількість одночасних звуків кроків та підвищено їхній пріоритет. Окей. Тепер, типу, кроки ми повинні чути краще, якщо я правильно зрозумів. Виправлено проблему, через яку кроки на металевих сходах ставали дуже тихими під час повільної ходьби. Було, абузили. Покращено спрямований звук для ворогів Арк. Добре. Додано звуки для надсилання та отримання текстових повідомлень чату в головному меню. Вау. Е, вилучено тривожне мамо із звуку навколишнього середовища кантини Есперанза. Що? Змінено гучність оголошень на різних екранах головного меню. Кількість незначних виправлень та покращень звуку. Окей. Е, виправлено проблему з логікою появи гравців, через яку гравці, що перепідключалися на початку сеансу, могли з'являтися поруч з іншими гравцями, які щойно приєдналися. Е, Різні виправлення колізій, геометрії, візуальних ефектів та текстур, що усувають прогалини в місцевості, через які гравці провалювалися через карту або ходили всередині геометрії, застрягання, обрізання камери крізь стіни, прозора геометрія, плаваючі об'єкти, перекриття текстур тощо. Виявлено проблему зі схилом люка рейдера, який був занадто крутим, щоб е, упалі рейдери могли по ньому ковзати. Добре, шафки безпеки тепер динамічно розміщуються на всіх картах, а не статично. Security lockers are now dynamically spawned across all map instead of being statically placed. Прикольно. Тепер ви не поабузи. Ну, коротше, тепер ще менше є сенс качати security breach. Виправлено помилку, через яку схованки рейдерів, які не з'являлися під час розвідувальних дрон- зондів. Виправлено помилку, через яку контейнери для здобичі та краплі припасів з'являлися всередині місцевості на греблі та сині ворот, що забезпечили їх доступність. Виправлено проблему, через яку двері могли здаватися закритими для деяких гравців, хоча вони були відчинені. Окей. Електромагнітна буря. Ударі блискавки іноді залишають після себе цінні предмети. Вау, що? Збільшена кількість можливих місць появи великого коров'яку на всіх картах. The Great Molien оцей от. Е, поля битв біля греблі. Точки появи матріарха на полі битви біля греблі перенесли в області, яка краще використовує її сильні сторони. Добре. Космопорт. Зона захисту замкненої кімнати в контейнерному сховищі на космопорт скориговано, щоб не впливати на гравців поза кімнатою. Не до кінця розумію, що це, що це за зміна, але окей. Blue Gate. Додано умову карти замкнені ворота. Нарешті, блядь, я чита, я чекав цю хуйню місяць. Я ключ викинув, який лутав. Місяць. Скориговано межі карти біля виступу для покращення навігації, зменшення різких зупинок за межами дозволеного простору, покращено рівень деталізації дерев у синіх воротах для зменшення надмірно темних візуальних ефектів на відстані. Виправлено проблему, через яку здобич з'являлася за межами замкненої кімнати в селі. Додано реквізит та візуальні підказки до останнього табору в квесті перша точка. Окей. Збільшено частоту появи деяких предметів та кресленню Стелла Монтіс. Деяких контейнерів, що розбиваються на Стелла Монтіс, більше не випадають гумові качки під час використання навички Little Extra. Окей. Скоригована прозорість віконного скла у Стелла Монтіс для покращення видимості. Добре. Загальні виправлення зброї, включно з збоями A M D. А, випра... виправлення збої, вибачте. Додана функція скидання дерева навичок в обмін на монети. дві тисячі монет за очко.
Тепер у гаманці відображається ваша крет вісімсот максимум. До налаштування інструменту. Окей, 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 окей. О, виправлено помилку, через яку гравці з'являлися на серверах без свого спорядження та зі стандартними налаштуваннями, що призвело до втрати предметів спорядження. Для рангів аж до D R D L один у таблицях лідерів тепер є зони підвищення в три рази для п'яти найкращих гравців. Додано нові цілі. Виправлено помилку, через яку можна було скасувати прорив дверей у навчальній грі, що перешкоджало відтворенню катсцени та блокувало прогрес. Окей. Виправлено проблему, через яку гравці могли продовжувати виламувати двері, перебуваючи в небезпеці. Добре. Навичка легкий перекид, це у нас що? Effortless Roll. Е, тепер забезпечує більше зниження витрат на витривалості. Добре. Навичка Calming Stroll е, заспокійливий прогон тепер застосовується під час руху в А Д С. А, це коли праву кнопку ти в прицілі, коли рухаєшся, да? Блін, ну це... Ну, є сенс скачати тоді це. Виправлено проблему з переміщенням, яка блокувала стрибки і лізання в певних зон. Виправлено проблему, через яку підйом по драбині через відкриті прогалини міг призвести до автоматичного від'єднання. Додано невелику вартість витривалості за вхід у гірку. А, тепер не можна абузити слай, е, слайди, поняли? Додали трішечки stamina cost, коли входите в слайд. Тепер абузити не можна це. Прискорення під час виконання перекиду сковзання зменшено. А, о, тепер поняли? Тепер оцей от прикол з sprint roll ом і слайдом не дуже працює. Він менша відстань, по якому ти можеш е, цей. А ось це цікаво. Збільшено вартість здобичі в кімнатах з епічними картами-ключами, щоб краще відображати їхню рідкість. Розширено місця появи креслень для покращення доступності в недостатньо представлених районах. Перенесено падіння креслення Філіона з Матріарха до Стеламонть, це ми знаємо. Виправлено помилку, через яку гравці іноді не могли виконувати жодних дій, якщо вони взаємодіяли з переносним об'єктом за поганих умов мережі або їх збивали з ніг, тримаючи переносний об'єкт, а потім відроджували. Окей. Виправлено помилку, через яку дедлайн міг завдавати шкоди крізь стіни. Не знав за це. Виправлено проблему, через яку розгортані об'єкти, прикріплені до ворогів або будівельних конструкцій, могли спричинити раптові запуски або пропускати ворогів крізь середовище під час пострілу. Ключі більше не вийматимуться з кишені сейфа під час використання рюкзака розвантаження. Виправлено проблему, через яку винагорода за шахраїв могла дати інтегрований предмет доповнення. Що? Був баг, коли ти повертались предмети через читера, що воно давало тобі рюкзак, я так розумію, відразу в цей, в аугмент, але тепер воно не буде так працювати, правильно? Виправлено помилку, через яку вогняний спрей завдавав занадто багато шкоди деяким арк. Блять, ми не встигли це поабузити. Flame spray — це оцей, який крафтився, поняли? Виправлено помилку, через яку липкі метальні предмети, Trigger Grenade, Snap Blast Grenade, Lure Grenade зникали при киданні в дерева. Виправлено помилку з неправильно розрахованим діапазоном розгортання для розгортання, через яку міни не могли активовані через пошкодження того, як вони були активовані. Гра на інструменті тепер застосовує ефект вібраційного статусу до гравців поблизу. Vibing статус. Типу, ти танцює персонаж чи що? Виправлено помилку, через яку гумовий качик не можна було помістити в слот для Ничок на доповнення, окей. Встановлення ваги вбудованого бінокля та вбудованого зарядного пристрою щита на нуль. Кайф. Зброя. Легкі арк тепер трохи відштовхуються назад, коли їх уражають атаками ближнього бою, окей. Виправлено проблему, через яку складена зброя не з'являлася під час першої появи гри. Виправлено експлойт, який дозволяв гравцям перезаряджати енергетичну зброю без витрачання боєприпасів. Прицілювання тепер відновлюється, якщо його було перервано, поки отрималась кнопка прицілювання. Окей. Виправлено експлойт, який дозволяв дробовикам обходити передбачуваний час відновлення вогню. Ні, тепер під час цього перекату не можна перезаряджати ці е, дробаш. Купи собі скін, мужик, я не хочу, в мене немає грошей. Ось це перший скін. Ладно, купляю. Забайтили вони. Так, треба тільки морду змінити свою. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ну й мо. І другий сет — це Flickering Flames, ось так от він виглядає. Ну цей краще в рази. Ну нахуя я купив це говно? Ну цей краще в рази, блядь! Ну цей в рази краще! А як? Е, а, reset skill три. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, full reset. Блін, ну які клоуни, ну чому вони не зробили просто reset по окремо, щоб я міг прибирати ці поінти, ну блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Сніг дує, дай боже. Мені здається, в мене змінилася відстань, фі- F O V змінився, ні?
До речі, щось таке є.
Стоп, а це прям інша карта чи де ми нахуй?
Схоже. Ні, це Барет Сіті.
А, воно настільки сильно міняє? Щось холо- холодно на вулиці.
Кра... Так, а ти будеш за тебе поступово буде костюм обмерзати снігом, обвалюватися і буде херово тобі, персонажу твоєму.
Прикольно. А сліди реально залишаються? Реально.
Так, так.
Прикольно.
<laughs> Да, це.
А є якийсь івент, прям хуртовина-хуртовина якась чи ні?
Поки що, мабуть, нема, але я думаю, що буде щось типу цього.
А новий моб, вони обіцяли нового моба додати.
Так. Ну, пізніше, мабуть, буде.
Це людина обмерзла, да, лежить? Чи що це?
Це.
Єбать, прикольно.
Так, так, так.
Да, я вже теж весь в снігу. Треба всередину. О, у нас люди, у нас люди. Годно.
Давай, давай, давай. Я можу вогонь пробігти.
Люди, вони там, вони там, вони з іншої сторони, поняв?
А, окей. Ні.
Ну ось, ось, я маю на увазі з іншої сторони це.
Даю, даю ще таку штуку. Дуже, дуже боляче.
Право, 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 право.
Мінус один.
Ще один, дав мітку. Nice. Я дальнього доб'ю.
Давай я ближнього.
Ого.
Заряджений?
Да, можемо виходити прямо зараз.
Давай.
Так, у мене є ключ, пішли сходимо на ключ.
Ідеально. У мене теж ключ є.
<laughs> У мене є Blue Gate Confiscation Key, оцей знизу, який, я так розумію.
Да, але на Блюгейті зими нема, бро.
Взагалі?
Так, так, ну поки що, типу, там вони по дві години.
А, окей, да, можемо почекати, можемо почекати.
Не?
Так, ми де? Боже, ну насправді зима настільки сильно змінює карту, що тобі треба прям.
Да, да.
Жесть.
І ще ми тестили, Ромчик, Стеллу. На Стеллі абсолютно адекватні файти зараз. Класно поміняли все. Немає інтенсивності такої, як раніше.
Чекай, чуєш? А вони змінили нарешті, пофіксили.
Сус.
Тепер search дуже швидкий.
Тобто тепер працює, правильно?
Так, так, це теж.
До цього він не працював.
Праці... Працював, можливо, але не так, як хотілося б їм, тому вони його балансили.
Блін, ну поки мені прям подобається, що вони з грою роблять, я не знаю. Ну це прям дуже добре.
Слухай, ти бачив сам патчноут, наскільки він великий? Я так просто полотно подивитися, це просто жесть.
Да, да, да. І двадцять шостого числа ще вийде. Тобто, ну, якщо що, через десять днів вийде Battle Pass, через десять днів у нас буде вікно і вайп. Залишилось тільки неткод прописати нормально, щоб не було такого, що мене з...
Угу.
Це. Я розумію, що це важко дуже зробити, чат, я знаю. Але, ну, дуже хочеться, щоб вони виправили цю проблему, що мене з-за кута вбиває людину. Ну, типу, вони всередині.
Угу.
Одного вбив, один low.
Один хп.
Угу.
А, а, ти нокнув.
Sorry. Да-да-да. Що це?
О, це в тебе нова емоція буде. Давай, я стою. Ready, ready.
Єбать, прикольно.
<laughs>
Мем, прикольно. Сніжка одне хп зносить? Прикольно. Треба робити ПВП на сніжках. Як же карта відрізняється, це жесть. У нас люди були знизу.
Неправда, не зносить, не зносить, не зносить, я фуловий.
Так, під нами люди. Треба подумати, як ми туди спустимось. А, ось, є вхід.
Прям переді мною, Ромчик, Ромчик, переді мною чел.
Ага, давай.
Да, з кулеметом обережно. Мене, блядь, ще паті.
Де вони?
Звідси. Десь звідси їбаше.
Близько?
Не, не побачив, Ромчик, не побачив. Я full save. Далеченько начебто були. Ой, хорош.
Персонаж ніби... Це трясеться від холоду він, чи що?
Угу.
Прикол.
Є така анімація.
Ну я їх чую прям близько, кінезібо, я не знаю.
Я стою кавері. Виліз, виліз, чел. Ось тут вони в цьому, в дирці.
Залазь назад.
Він дуже розбитий.
А, вони, він прям в дирці сидить?
Да-да-да, і інший тут знизу був.
А, блядь.
Де, блін. І їм ще третій їбашить.
Це інший сквад взагалі. Ми можемо виповзти якось? А, в мене не survivor, в мене кошик. Ну, го спробуємо сховатись.
У мене хеч є.
А я де? У нас тут поруч десь є, ти знаєш?
Блін, не можу мапу відкрити. Maybe є. Don't kill us, bro, it's Christmas days, bro.
Bro, I'm freezing, I'm freezing, can help, please, I'm freezing, I'm freezing, please. Сука. Прикольно прийшла штука, your items were lost due to unfair play, і вернули шмот, типу, коли читер вбив. Мені ніколи не повертали шмотки через читера. Жодного разу, блядь. Жодного разу. Старі скини якийсь мусор, іначе я просто не зрозумів, який скін дало. Ну, скіни там більшість такі собі. Там мені сподобався тільки скінчик, коли цей.
П'ять. Я його не побачив. Я намагаюсь вижити. При, при... Допоможеш?
Виживай, виживай, виживай. Да-да-да, я вже біля тебе. Насипав, зніс shield на горі, ось тут був чел.
Е, нам погано з ними стрілятись. Пішли в іншу сторону.
Відходь, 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 відходь.
Я намагаюсь забрічити ці двері.
Зверху, блядь, два шоти в голову. Це читер.
Заходь. Е, зможеш заповзти?
Повзу. Давай, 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 Ромчик, відкривай.
А не відкриває двері!
Їх їбуть. Nice, nice.
Підняв.
Хорош.
Закрив. Хілься, хілься, хілься.
Хорош, хорош.
Готовий?
Так, так, так.
Блять, залагало дуже сильно зараз. Блять, тут ще. Блять, який піздець, забий, тут просто мільярди їх. Кінезіба, ховайся, якщо можеш. Його вбили теж. Я намагаюсь виповзти. А ти можеш мені відкрити тут двері? Чуєш зайти? А, ти, ти всередині чи ні? Відкрий мені, відкрий мені вікно.
Як мене пушить?
Кінезіба, якщо ти всередині, відкрий вікно.
Йду, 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 йду.
Тут тип, тут тип буде добивати мене. Stop, don't, don't kill me, don't kill me, don't kill me, don't kill me, please. Don't kill me, guys. Я пробіл не затис, мужик! Я здався.
Мужик, мене одне Х П. Ага!
Так, зараз будемо пускати фейерверки з тобою, погнали.
Ми б нам зайняти якусь вишечку, бам.
Можем з цієї вежі попускати, якщо хочеш.
Давай, давай, та чому ні, нормально.
Я просто навіть не знаю, як воно виглядає, тому... Воно маленьке навіть, диви.
Давай всі накидаємо зараз.
Готовий?
Ready?
Раз, два, погнали.
А.
Прикольно.
Бачив текстури коробок відстріляні феєрверки, типу, вони навіть над цим запарились.
Да, да, да. Прикольно. Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Пам-пам-пам.
Nice, ми в нас ахуївший spawn просто.
Погнали.
Нам тут потрібно.
Відразу тих типів їбнув на спавні, які там заспавнились. Я по правій відразу йду. Чи? А, він вже тут, чи що? А ось він.
На іншому боці. Так, вони тут.
Ось, ось, ось один. Він вибіг. Допоможи. Тут заходить один.
Хорош. Добре, добре, контролю. Твій хілься. Мінус. Це бомжі, да?
Давай, заходь до нас.
Слухай, тут поки що норм, я думаю. У нас на іншому боці ще типи мають бути. Поки що файно.
Лутаю. Поки гавніще падає, чат.
На іншому боці челіки у нас. Я їх чую.
На іншому це де я?
А, ні, паралельно ці локи через. Отам мітку дав десь. На другий піднімаюсь.
Поки, ну, якщо чесно, лут нічим не відрізняється від того, що було до цього. А, можливо, люди мали на увазі, що в час, під час Cold Snap треба йти лутати, я хуй знаю.
Чо, у мене хороший лут. Я ящики просто відкриваю, типу фіолетові.
Ні-ні-ні, я, я, я не за те, що він хуйовий, я за те, що він такий самий.
А, ну так, так. Такий же, як і вдень, плюс-мінус.
Ні-ні, <laughs> я... Типу, що до патчу був такий самий лут.
Так хто каже, що він побафнутий? Не бафав ніхто лут тут. Ну, типа. Ніч як ніч, день як день, стела як стела, типа. Ну. Все як і було. Але зверни увагу, що нема м'яса. Тут на цій локації зазвичай вже тупо м'яса мільйон.
Може, нас не пушать просто, ні?
Ні-ні-ні-ні. Це.
Що, я залутаний.
Я теж.
О, на вихід.
Можемо виходити. Так?
Будемо через лобі виходити?
Ну, у нас виходу нема, нам потрібно йти на лобі через сіндбокс.
Ну, можна і на Wall City йти, туди не, не важко, я знаю, як туди пробігти швидко.
Давай Сідволт.
Давай тоді пішли. Да, мені патч подобається. Е, ну, я, я думаю, як і будь-кому е, хочеться, щоб було більш балансних змін, типу змін з точки зору балансу. В них всі зміни з точки зору балансу — це дві кулі на Ратлер, те, що вони дали і бітіну, типу, апнули, але не знаю, поки виглядає так, ніби гавніще єбане. Е, це... Ух ти ж, блядь.
<laughs> Бля.
сімдесят п'ять куль всього лише знадобилось,
<laughs>
щоб вбити цю, цю просто мразь.
А ну лутай його, він має жирний бути по луту.
Да, зараз гляну.
Йому бафнули лут.
Зараз скажу тобі. Ну, е- можеш забирати, якщо треба. Жирний лут.
Щас ще. <laughs> Ну має бути, я б не лутав сам.
Він нічим не відрізняється від того, що було, якщо нічим взагалі.
Прийняв, прийняв, прийняв.
Зима, кнопки заліпають від морозу, потрібно просто лизнути і буде норм працювати. Почув тебе, дорогенький. Погнали?
Так, так, тисни.
Привіт, вже два роки разом, ти найкраща знахідка. Дякую, Кракен, дякую величезне.
Nice, хороший рейд.
Ну, можливо, Сталамонтіс буде легшою картою. Так, ну що, Cold Snap? З Богом.
Ну, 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 дивимось. Це найкрасивіша зима тут має бути.
Єбать.
<laughs>
Отут прям зима-зима. Ахуєть.
Ну, бач, видимість все одно набагато гірша. Навіть це не хуртовина.
Отут, ну, на Блюгейті, ну, я ніхуя не бачу. На Buried City було видно все досить непогано. Так, все, дивимось по слідах, вишукуємо гандонів. Зелені листя. Так а що, ну, блядь, е- ялинки. Підпушуємо? Прямо перед нами, прямо перед нами.
Бачу його. Бив одного, бив одного.
А де ще?
Відходжу. Відходжу. У мене ще. Ой, блядь, ось він, сука.
A raider.
Легенда.
Да, нам Кінезіва. Він мене блочить, ган бучий.
I help you speak to that.
Кінезіва. Кінезіва, підійди до мене.
With it in the head.
Допомагай, блядь. Shut the fuck up, you asshole! Ще воспа, ще воспа треба, йоб. Кінезіва, вся Україна дивиться, п***у його! Піднімеш? Пі- Захилься, підніми.
The piece of
Кінезіва! Nice, nice, nice! Крути, крути його, крути його, Кінезівич, крути його, блядь!
Piece of me, piece of me.
Це Україна, братику, все нормально.
Це Україна, братику. Я відчуваю твій сморід, сука.
Okay, me next.
О! Let's go!
Це Україна, братику.
You guys are fucking terrible. No, me next.
Я відчуваю твій сморід, сука. Це Україна, блядь.
Me next.
Та все, падай вже. Йо. А, мене, мене дамаже, мене дамаже вже цим. Треба з'їбать вже всередину, чуєш, ховатись десь.
Да. Типа гармошка, він на гармошки грав, бро. Прямо його йобнули.
Unlock. Це була його остання пісня. Мужик.
В спину, в спину їб...
З Богом, удачі, мені хуйово вже, я замерз, блядь. Кінезібич, все, далі без мене.
Да. <laughs> Да я нокнутий, бро.
Холодно, пізда. Зараз я трішечки зігріюсь, дві секунди.
п'ятдесят дев'ять.
В жопу відморозив, пізда, блядь, зараз.
Давай, давай, давай. Ось челік.
Блядь!
Іде над тобою, прямо на голові в тебе. Зверху. Я тобі скажу, коли активовувати. Давай, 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 Ромчик, давай. Хорош, двох ебну. Тебе вас єбучий.
Го всередину сюди вниз.
Ховайся, ховайся, брачо.
Ох, легенда, хорош.
Давай, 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 давай!
Сука.
Хілься, хілься, хілься. Зараз ми їм пізди дамо.
Що за катка?
Скажеш, коли будеш ready. От суки.
Трішечки дохилююсь. Мінус один, Ромчик, відкривай. Га- Гасим гандон.
What are you doing, блядь? Help, help, help.
Все нормально?
Да, да, да.
У. Nice.
Погнали тепер всередину, нарешті можна туди зайти.
Ну, давай. Турелька.
Знову не залутана ця хуйня.
Є, стоїть, пікає куль.
I'm a Taranta boy!
Мене нокнула куля.
Бачу, бачу. Тут ікс два на трайлси чи ні?
Арки йобані.
Ні, на, на Cold Snap, походу, не ікс два.
ікс два, ікс два, Ромчик, ікс два.
А, ікс два? А мене не показує на мапі.
Да.
Де?
Ні, ти коли тільки мапу регаєш з лоббі, поняв, там показує вверху справа.
Бачу. А, прикольно. ікс два і ключ, да, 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 да. Я погоджуюсь, це дуже сильно. Єбать, воно... <laughs> Воно просто, просто в цей в люк тебе затягує. Вакуумом якимось. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.